Так, з'єднала дві клумбочки докупи, оці два кружечка. І виявляється, що вони точно чекали бути разом. Ось, бачите, тут ці зубці заходять за ці зубці. Ну, це мене дуже сильно здивувало, тому що коли я це з'єднала, я відчула, що я все правильно зробила, що вони хотіли бути в парі. А тепер ще й такий замок получився. Ну, це дуже так, як в годиннику механізм. Щось це дуже так співгармонійно. Тут гортензію розсадила, дала їй місце. Зараз забираю ці зайві рослиночки. Тут понапихала раскалем, підважила трошечки гладіолусів, понапихала. Ось ще гладіолуси є. А тут ґрунт, щоб не кидати на траву, взяла так в цей виварку, щоб був порядочок. І тут вже в мене починає стріляти юка. Ви собі уявіть, вилазить бутончик перший раз. Боже, скільки ж то років пройшло від дві тисячі двадцять першого року. Ви собі уявіть, як же це багато років пройшло. І я вся така червона, друзі, <laughs> спітнівша. І, звичайно, засмагаю свою фігуру, трохи піджарюю. Треба трошки до порядку свою фігуру приводити. А то я своїми навчаннями геть відстала від спортивного гарного такого вигляду. Але ще і так півбіди може бути. Так, і рисики гарненькі, жовті, білі, фіолетові, лілеєчки, гляньте. А, красота! Красота, друзі. Так, ще вам покажу. Ось таке чудо. А, пахнуть капець. Благодать. А це чудо диво таке. Жовтенькі, білі, фіолетові. Ну що ви, друзі, можете сказати на це щастя таке розкішне? Ось так. І засмага така. І фіолетовий мій красавчик. Ах ти фіолет такий насичений. Не знаю, що там видно чи не видно, бо так сонечко щиро світить. Засліплює просто екран. Ось так. Розкалем йду садити далі. Ось ці чудо, чудо гладіолусики сьогодні у шостий день червня. Друзі, ось так цвіте все і пахне. І воно так насичено, гарно. О, ще я собі навіть тут присяду. Трошечки пофігуруюся, яка я тут симпатюля, прямо спітнівша, сто потів стекло, але вже до хати не йду, потім вже помиюся. Фух, клас. Ось так, і ця гладіолусний рай. Засмагати кожен день, вітаміни приймати, вітамін Д три. Тут в мене м'ятка гарненька росте. Ось, бачите, це м'ятка. А, вдихайте.